Вийшла я до нас на город. Все-таки вийшла на малину, та як думала, це зроблю за 2 дні. Ага, не виходить. Вже третій чи четвертий день і я ніяк не можу доробити ту справу. Та як зранку або мороз, або дощ. Ну, сьогодні після обіду трішки просохло. І ту половинку, яку я вирізала, зараз все загребла і покажу, що в мене вийшло. Ось у мене ще половинка лишилася, щоб ви розуміли, яке воно, що до чого. І ось я вже повирізувала, ось одна кучка, друга і ось третя. Нагорнула такі гори, але все загребла, все сухеньке. Вибралось, правда, є пирій, трава така, яку потрібно викроплювати. Так, звичайно, її не вибереш руками, так як в неї дуже коріння таке погане, навіть в цю пору вона просто зривається. Ось не можна вийняти його, навіть коли дуже багато вологи, і воно дуже противне таке зілечко в нас. Ну, але нічого страшного. По весні будемо закривати вологу і будемо тоді дивитися, що та як далі. Ось така красота. Сьогодні готую піцу для дорослих. Ось купила такий корж, це нашого десь там приблизно виробництва. На цей корж намазала соус свій домашній. Викладаю наверх фарш з цибулькою обсмажений. Ось так. Далі викладаю огірочок. Ото, що я закривала салат з 10 овочами. Дуже смачні огірочки. Посипаю це все замороженим укропчиком. В кого є свіжий, можна свіжим. Засипаю це все плавленим сирком. Ось чому я її називаю піца для дорослих. Крім коржа та соусу, діти з цієї піци нічого не їдять. А їм зараз зроблю з ковбасою і тертим сиром. Ой, твердим сиром, вибачаюсь. Ось така смакота. Зараз на 10-15 хвилин розігріту духовочку і смакуємо. Ну ось, друзі, така в мене смакота вийшла. Хрустка. Поки хлопці на прогулянці. Зараз зроблю їм. Ну, а це піца для дорослих. Всім смачного!
В нас же звечоріло, зараз вечірня поранка і на відпочинок. Кому цікаво, лишайтесь з нами, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. А ми поїхали. Вже курочки починають вмощуватися, хто десь сідає, але ще на вечір потрібно дати їм їсти. Ну, ось чим мені подобається птиця, тим, що собі насипав і не потрібно виварювати, вижарювати, випарювати. Ну, ось так. А коли комбікорм, це взагалі чудова річ. Ось так їдять, всі їдять. Ось вилізла на гору набрати кукурузки нашим кроликам. Ось ввечері зерно, там подалі хляпотоха, ляпотоха, на сьогодні дощ ішов. Ось таке. Щось одна качечка стоїть там подалі. Потрібно понаблюдати за нею. Ось так. Щось підкульгує. Кроликам ввечері даю кукурузку чи зерно. Ну, сьогодні у нас кукурузка. Ну, чередую, коли сочні корма, коли сухі корма. І ось вони об'їдають геть повністю. Це вчорашній стриганець я не забрала. Ось геть повністю нема нічого. Ранішній бурячок, що в неї лишилося. Ось так. І також цьому даємо. Всім потрішки, всім по чуть-чуть. І цим дівчаткам також кукурузку. Вже вони такі жирнючі, що це взагалі. Ну і ось ця красуня. Я так надіялася, що в них будуть кроленята, а вони ось такі вреднулі стали. Ось так, ця ще поміщається кориця. Собі вичмакує. <laughs> Бандитка.
Ну і, звичайно, зважування сьогодні в нас. Зараз вже наготовила каструльку. Дістала ось одного бройлера. Це цей, що був маленький з чорною цяткою. З нього трішки є там. 672 грами. Так, візьмемо ще ось цього півника. Він такий величенький, величенький півник. Тихенько, тихенько. А ні, це якийсь теж. Зараз гляну. А, це той же самий. <laughs> Вибачаюся. Ось ще є такий. Ой, це якийсь такий тяжкий. Тихенько. Ч-ч-ч-ч-ч. Цей не хоче так зважуватися. Цей 760, можна сказати, грам. Опа. Уже такі курчатка гарні. Ось. Ще один. Як Андрій пише, завжди зважування шашличка. Ну, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, маленький, тихенько. Ну, а цей взагалі 850 грам. І ось такі вже крупні, вони комбікорм їдять. Втрат немає, їдять вони гарно. Ну і, відповідно, вагу вони також набирають на ньому гарно. Вже їм тут стає маловато місця, але ще буквально пару днів, тому що запах від них страшенний. Особливо, коли на тирсу десь виліться хоч трішки водички, і запах від них страшенний. Так що ще буквально пару деньків потерпимо і будемо їх переселяти в хлів, вони вже будуть більші. Ну, до 3 тижнів постараємося дотримати і будемо переселяти до хліва. У нас там є клітка з лампочкою. І ось так. Тирсу скубуть. І ось так курочки на сьогоднішній день знесли 6 яєчок. Ну, це чудово. Ну ось дитяча піца вже готова. Зараз відправимо в духовочку і будемо смакувати. Тут ковбаска і просто сир, соус і сам корж. Всім смачного! Ну ось так, завершення нашого дня. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Ну а ми пішли відпочивати. До зустрічі! І ось звідти в нас насувається темно-чорна хмара. Тут небо ясне, а там дуже таке, можна сказати, страшне. Ось таке чорнюзне, чорнюзне. На камері не так видно, але дуже темно.